Вітаю! Сьогодні ми порівняємо наші стандартні моделі від автомата G шістдесят, G сто двадцять і до G сто нової моделі. Давайте почнемо з нашого найпопулярнішого на сьогодні автомата G шістдесят. В цьому апараті представлена система очистки, що полягає в фільтрі з поліпропіленом B B десять, фільтр вугільної очистки B B десять, також мембрани, каскад з трьох мембран з потужністю шістдесят літрів на годину та з фільтрами кальцій-магній, які збагачують воду і роблять її корисною для споживання клієнтами. Тобто це стандартна наша система очистки, яку ми всі добре знаємо. Давайте ж перейдемо до наступного нашого апарата, який передбачає встановлення вже на більш прохідних точках. Автомат G сто двадцять розрахований на точки споживання від п'ятисот до тисячі двохсот літрів на добу. Цей автомат відрізняє додатковий каскад мембран, який знаходиться нижче, який забезпечує йому більшу продуктивність. А зараз переходимо до нашої новинки. Це апарат G сто. Він набирає все більшу популярність серед наших партнерів, оскільки за майже ж однакову вартість з вартістю G шістдесят він пропонує більшу продуктивність. Даний апарат передбачає шістсотгалонну мембрану, що очищає сто літрів на годину. Він розрахований вже на більші точки. Ця мембрана також володіє функцією промивки. Це приводить до більшого використання води, тобто буде використання тридцять в бак і сімдесят в каналізацію. Проте сама мембрана буде ходити набагато довше, оскільки вона автоматично самопромивається. Цей автомат набагато краще допоможе впоратись регіонам, в яких є проблеми з водою, оскільки автоматична промивка забезпечує безперебійну автономну роботу цього апарата набагато довший термін.